Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо розбирати нову систему партіклів Cinema4D 2024.4. Погнали! Відкриваємо Cinema. І перше, що ми зробимо, ми зробимо інтерфейс для використання партіклів, щоб це було зручніше. Значить, давайте я відкрию стандартний інтерфейс. Як нам це робити? Переходимо в Windows, Customization і вибираємо Customize Palettes. Далі переходимо в Simulate. Тут у нас в розділі Particles всі нові інструменти для наших партіклів. Наприклад, вибираємо Emitters, натискаємо на ось цю от полоску. І знову ж таки натискаємо на цю полоску і закріпляємо емітери ось тут. Далі вибираємо Groups. Ага, так, і Groups ми вже так не перетягуємо, ми перетягуємо окремі кнопки. Так, і щоб в нас все не зливалось, в нас тут є Icon Separator. Ми можемо перетягнути його сюди, і тепер в нас це будуть два різні розділи. І так само далі ми переходимо в Conditions, перетягуємо сюди окремі Conditions. Знову ж таки додаємо Icon Separator, щоб їх розділити. І далі робимо так само з модифайерами, і плюс я взяв ще, додав сюди Forces. Зараз ми це все робити не будемо, щоб не тратити час. Ви можете це все зробити самостійно. Так виглядає кінцевий результат, який в мене вийшов. Так, а тепер давайте вже перейдемо безпосередньо до створення анімації. Так, ми почнемо з того, що створимо plane. Я натискаю NB, щоб бачити полігони. І ми будемо використовувати plane як джерело для створення партіклів. Давайте зробимо його вужчим. І далі створимо spline wrap з зажатим шифтом. Створимо circle. Радіус поставимо 100 см і в spline wrap в графу spline перетягнемо circle. Ми отримуємо ось такий от результат. Не зовсім те, що нам потрібно. Тому перейдемо в Rotation.
І ось тут додамо 90 градусів. Так, як бачимо, в нашого plane а явно замало полігонів. Тому по width segments ми давайте додамо до сотні. Тут 10, в принципі, більше, ніж вистачає. От, і тепер, крім цього, нам треба додати Displacer. Так, ми додаємо Displacer. Переходимо в Shading, додаємо Noise. Розмір noise Global Scale ставимо 750. Animation Speed я поставлю 2. І Loop Period я ставлю 10. І заодно давайте ми збільшимо довжину нашої анімації до 300 фреймів. Хоча, насправді, у нас анімація буде не зациклена, тому Loop Period тут можна і не ставити. Зазвичай я це вже роблю на автоматі. Так, далі перейдемо в Object Height і поставимо тут 100 см. Ось такий результат у нас має вийти. І, як бачимо, мінус. У нас тут такий трохи дефект, що ось початок і кінець не співпадають, тому нам Displacer треба перетягнути і поставити після spline wrap. Таким чином, в нас спочатку на plane буде діяти spline wrap, він буде обгортати його навколо circle, і потім вже на цю фігуру буде діяти Displacer. Так, ось такий результат ми отримуємо. Чесно, я б, мабуть, збільшив Global Scale. Давайте до 1250. Попробуємо. Можливо, до 1000. Так, окей. Дальше. Дальше нам з цієї фігури треба створити партікли. І для цього в нас є нові інструменти, а конкретно ми будемо використовувати такий інструмент, як Mesh Emitter. Mesh Emitter, створюємо його, переходимо в Emission, і тут до Geometry ми перетягуємо наш plane. Тепер, коли ми включимо відтворення анімації, ми побачимо, що створюються наші партікли, але вони створюються не зовсім так, як нам треба. Як ми бачимо, вони летять не назовні, а всередину. Все тому, що в нас виходить як зовнішня сторона plane у повернута в цей бік. Щоб це виправити, ми просто переходимо в Spline Wrap. І тут 90 змінюємо на 270.
І тепер партікли будуть летіти назовні. Так, в принципі, можемо приховати plane. Беремо Mesh Emitter і подивимось, що в нас тут є за нові налаштування. Переходимо в Properties і перше, наприклад, ми давайте зменшимо speed до 25 і збільшимо rate до 10 тисяч, так, щоб у нас було помітно, більш помітно, що відбувається. От, як бачимо, партікли створюються на місці геометрії. І ми можемо навіть зробити таку штуку, поставити speed на 0. Вони будуть створюватись на одному місці, але тут ми можемо вибрати таку штуку Add Emitter Velocity. Якщо я поставлю 100%. А, ладно, в даному випадку в нас emitter plane по факту стоїть на місці, тому нічого не буде. Але ось це налаштування, воно додає швидкість, якщо, наприклад, у мене plane рухався б в просторі, воно б додавало цю швидкість до руху партіклів. Тому в даному випадку це нам ні на що не впливає, оскільки по факту для Cinema plane стоїть зараз на одному місці. От. Так, переходимо назад в Emission. Ось такий ми результат зараз отримаємо. І ми можемо змінити Emission Mode. Зараз у нас стоїть Constant, це означає, що партікли створюються протягом всього часу. І вони створюються 10 тисяч за секунду, тобто 10 тисяч за 30 фреймів. Тут ми можемо поміняти, наприклад, на per frame, але давайте тут зменшимо на 1000. І, відповідно, їх буде створювати вже 30 тисяч на одну секунду. А також можемо поставити pulse. Так, 100 нам, звісно ж, замало. Давайте ставимо 10 тисяч. І в нас тут є два налаштування. Перше — це duration, друге — це gap. Duration — це протягом якого часу будуть створюватись ці партікли. Gap, по суті, ми будемо їх створювати 15 фреймів, потім 15 фреймів вони створюватись не будуть. Потім знову 15 фреймів будуть, знову 15 не будуть. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Ось так от вони створюються 15 фреймів, потім 15 фреймів не створюються. Так, зараз я гляну в себе в проєкті, які в мене тут стояли налаштування. 15, 20. Gap ми поставимо 20 фреймів. І, відповідно, збільшимо.
Так, ось так зараз у нас будуть виглядати партікли. Так, і знову ж таки я швиденько подивлюсь на налаштування в своєму проєкті. Так, перейдемо в Properties, Speed поставимо 100, повернемо, і пограємося з налаштуванням Lifetime. Lifetime – це те, скільки буде жити скільки часточки будуть жити від моменту створення. Я поставлю тут 75, але в нас тут є ще така штука, як Lifetime Variation. Якщо ми натиснемо ось тут на трикутничок, відкривається Lifetime Variation, і тут ми можемо додавати різноманітності в тому, скільки партікли будуть жити. Наприклад, зараз, якщо я включу відтворення інформації, анімації, як бачимо, партікли пропадають через 75 фреймів, тобто вони зникають досить однаково в одному і тому ж самому місці. Але, допустимо, якщо я тут поставлю 50, у нас все трошки зміниться. Як бачите, тепер вони пропадають по-різному. Що це означає? Це означає, коли ми додали ось тут Lifetime Variation 50 фреймів, це означає, що деякі партікли будуть, наприклад, пропадати через 25 фреймів, тому що 75 мінус 50 буде 25, а деякі партікли будуть жити навпаки 125 фреймів, тому що 75 плюс 50 буде 125. От, і всі інші, тобто найменше життя партікла буде 25 фреймів, найдовше 125, а всі інші будуть десь посередині між ними, тобто в проміжку між 25 до 125. От, і таким чином ми отримуємо трошки більше різноманіття в нашій анімації. Далі давайте ми зробимо так, щоб наші партікли не розлітались так сильно. І для цього нам треба буде створити friction. Створюємо friction. І friction працює таким чином, що він ніби як збільшує тертя партіклів об простір. Допустимо, якщо я поставлю тут 100, ми побачимо, що партікли досить швидко, вони прямо майже не рухаються. Якщо я ж, наприклад, поверну до 10, всі часточки будуть просто рухатись трошки повільніше. От, але я не хочу, щоб вони прямо ось тут починали рухатись дуже повільно. Я хочу, щоб вони робили це ближче до краю. Тобто, щоб всередині в нас була нормальна швидкість, а ближче до краю вони трохи зупинялись. І як нам це зробити?
Коли ми створили наш емітер, у нас тут створилась така штука, як Particle Group. І в новій системі партиклів ось цей Particle Group — це дуже важлива штука, тому що ось цей Particle Group, він відповідає за ось цей емітер. І, в принципі, якщо ми зараз створимо, наприклад, Basic Emitter, ми створюємо Basic Emitter і Particle Group 1. І з ось цим Particle Group ми можемо робити різні речі, які будуть в результаті впливати тільки на Mesh Emitter. Тобто, по суті, вони йдуть як в зв'язці. А, наприклад, якщо ми будемо впливати якимись налаштуваннями на Particle Group 1, в даному випадку, наприклад, Friction, то він буде впливати тільки на Basic Emitter. Можливо, це трошки заплутано, але насправді все досить легко, і це супер, супер потужна штука, яку можна дуже класно використовувати. Ну, зараз я покажу, як це робити. Все насправді дуже просто. Якщо я хочу застосувати, давайте я поверну цей Basic Emitter, подивимось, як він виглядає. Ось він виглядає ось так. Тобто він просто собі створює партікли. Давайте я його переміщу десь сюди, щоб їх було видно окремо. І давайте я збільшу friction до 100, щоб ми бачили, як він діє. І як бачимо, зараз friction впливає і на цей емітер, і на цей емітер. Але якщо я візьму friction і переміщу в Particle Group, ось сюди, відповідно, friction буде діяти тільки на ось цей mesh emitter, того що mesh emitter відноситься до ось цього Particle Group. Якщо я friction переміщу в Particle Group 1, навпаки, він буде діяти тільки на Basic Emitter, того що Basic Emitter, він ось тут group, в нього в Particle Group 1. Так, з цим розібрались. І давайте ми friction застосуємо до Particle Group. Поки що в нас тільки один емітер в сцені, але загалом з ось цією новою системою корисно робити все одразу досить організовано. І якщо я хочу, щоб цей friction використовувався тільки на цей емітер, відповідно, добре його ставити одразу в Particle Group. Так, але, як я вже казав, я хочу, щоб friction починав діяти тільки от ближче до кінця фрейму, до краю фрейму, а щоб всередині швидкість партиклів була нормальна. І як це зробити? Це робиться такою штукою, як Зараз я скажу, як воно називається. Тут Condition. От, Condition, і в нас є така штука, як Field Condition. Condition — це, по суті, ми задаємо якісь умови для партиклів, де на них будуть впливати якісь сили або ефекти, а де не будуть. От, і Field Condition, в принципі, тут досить все зрозуміло. Ми можемо за допомогою використання філдів впливати на партикли, де на них будуть діяти якісь сили. Я створю Spherical Field, трошки його збільшу, і я цей Field Condition покладу в Particle Group. Так, і тут важлива штука, я Friction покладу в Field Condition. Що це означає? Це означає, що Friction в мене буде діяти тільки там, де вказаний Field Condition. От, тобто тільки там, де в даному випадку у мене буде Spherical Field. І як бачимо, ми вже отримуємо такий досить цікавий результат. Виглядає воно, звісно, прикольно. Я думаю, якщо зменшити ще ось цей inner radius, буде виглядати ще прикольніше, але це не зовсім те, що нам треба. Нам треба, в даному випадку у нас навпаки, зараз friction діє всередині, а коли партикли доходять до краю, вони розлітаються. Нам ж треба навпаки, тому давайте ми тут натиснемо Invert. Так, і як бачите, зараз у нас в центрі партикли розлітаються з звичайною швидкістю, а до краю ось тут вони вже зупиняються. Звісно, friction у нас стоїть зараз на 100, це дуже багато, ми можемо спокійно його зменшити до 15. І до краю цього spherical field, як бачите, у нас партикли починають зупинятись, того що на них починає діяти friction. Так, наступне, що я хочу зробити, давайте перше створимо камеру. Так, щоб ми бачили, як загалом виглядає наша сцена. І наступна штука, яку я хочу створити, це інструмент Flock. І Flock, він ніби як пов'язує партикли в окремі як групки.
Так, і що в нас тут є? Нам тут треба буде змінити всього декілька налаштувань. По-перше, в Cohesion ми поставимо тут 15 см, і Velocity Alignment ми теж поставимо 15 см. Ці два налаштування в основному треба робити, щоб вони були однаковими. І Cohesion Strength ми поставимо 5. І, як бачите, зараз партікли, вони вже ось так от утворюють такі ніби як групки, особливо ось це добре видно в кінці. От можете подивитись, як зараз виглядають партікли, коли вони розлітаються, і, допустимо, я відключу цей flock. Як бачите, вони виглядають зовсім по-іншому. Так, значить, я включаю flock назад. І знову ж таки я поставлю його в Particle Group. Тільки вже не в Field Condition, а просто в Particle Group. Відповідно, flock у мене буде діяти на всій сцені, не тільки тут, де Field Condition. Далі, якщо ми відкриємо зараз і включимо наш Redshift Render View, подивимось, що ми отримуємо. Ми отримуємо звичайні зелені партікли. От, звичайні зелені партікли, звісно, виглядають не надто цікаво. І давайте ми їх розфарбуємо. Для цього ми вибираємо Color Mapper. Color Mapper — суперпотужний інструмент, яким ми можемо впливати на колір партіклів. От, і в даному випадку все ж нам треба буде поміняти. Тут в нас є різні налаштування. Нас цікавить, щоб в нас стояв режим Age. Таким чином ми кажемо, що одні партікли, які тільки створились, вони будуть одного кольору. Ось тут можемо зараз вибрати якийсь градієнт. Інші партікли, які вже там прожили, наприклад, 90 або скількись фреймів, вони будуть іншого кольору, і між ними буде утворюватись ось такий от градієнт, в залежності від того, скільки часу прожила конкретна часточка. От, значить, у нас є тут два налаштування: lower і upper. Lower — це який колір має бути, який фрейм тоді, коли часточка створилась. Тобто ось цей червоний колір буде надаватись всім партіклам, які тільки но створились. Upper ми поставимо 125. І таким чином всі партікли, які дожили до 125 фрейму, вони вже будуть синього кольору. І давайте подивимося, як це виглядає.
Поки що виглядає досить дивно, того що ось тут у нас щось невідомо. Спочатку вони зелені, потім чогось червоні. Все це того, що нам Color Mapper треба помістити з самого низу. Тут все трошки через те, як працює ієрархія Cinema. Якщо ми помістимо Color Mapper з самого низу, все буде працювати окей. Так, і як бачимо, спочатку у нас створюються червоні партікли, потім вони через ось цей градієнт доходять до синього кольору, і тільки в кінці ось тут у нас є партікли синього кольору, які дожили до 125 фрейму. Так, можемо вибрати Load Preset і завантажити якийсь цікавіший пресет, наприклад, ось такий. От, і ми отримаємо ось такий от цікавий результат. А на цьому ми завершуємо першу частину нашого туторіалу. В наступній частині ми розглянемо, як зі створених партіклів створити геометрію за допомогою Volume Builder, а також як за допомогою нового емітера, який називається Reproduce, ми можемо створювати партікли з уже створених нами партіклів. До наступного відео.